Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Територія Тиру і Сидону, що розташована на узбережжі Середземного моря, це та Богом обіцяна земля, яку мали успадкувати ізраїльтяни. Але в часі місійного служіння нашого Господа Ісуса Христа ця земля залишалася поганською територією. І ті люди, які жили тут, називалися хананеянами. І ось ми чуємо, що Господь сьогодні проявляє особливу милість до тієї жінки, яка, будучи хананеянкою, наважилася з великою вірою благати Господа про зцілення своєї біснуватої доньки. Дуже цікаво, що у цій молитві вона звертається до Господа, кажучи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене». Нерідко так буває, що мати, коли просить для дитини, просить неначе для себе. Вона просить про зцілення своєї біснуватої дочки, але в молитві каже: «Помилуй мене». І двічі повторює ці слова євангелист Матфей, описуючи оцю молитву, наполегливу молитву, яка лунала із уст жінки-поганки. І Господь ніби не чує, не реагує на цю молитву. Ця молитва лишається поза його увагою. Господь не відповідає на цю молитву так, що вже апостоли звернули увагу, кажучи: «Господи, відпусти її, бо йде вслід за нами і кричить без перестанку». І Господь каже: не годиться взяти хліб у дітей і кинути псам. Саме так вважали на той час ізраїльтяни, і так ставилися вони до поган. І ось жінка проявляє вдруге неабияку наполегливість, неабияку віру і каже: «Так, Господи, але і пси їдять крихти, які падають зі столу господарів їхніх». І Господь був вельми здивований цією відповіддю і сказав: «О жінко, твоя віра велика, і нехай буде тобі, як ти хочеш». І в цю же мить її дочка зцілилася від тієї невиліковної недуги.
І ось, дорогі во Христі, оце коротке таке євангельське читання сьогоднішньої неділі, воно несе у собі неабияку науку для кожного із нас. Передусім несе науку, якою має бути твердою і непохитною віра. Несе у собі науку, що Господь проявляє свою милість, не дивлячись на те, в якому стані ця людина, не дивлячись на те, якої національності ця людина, навіть якого віросповідання ця людина. І, власне, акцент Господа – віра твоя великою є. І саме найголовніше, що хотіло би звернути увагу в даному євангельському читанні, це оця велика наполегливість матері, яка просить про допомогу та зцілення своєї доньки. Ми не раз чуємо про це, ми не раз читаємо про це, яку велику силу має молитва матері. І особливо, коли мова йде в оздоровленні її дитини. Які бувають різноманітні випадки, які стверджують про велику силу Божої благодаті, яку, власне, проявляє Господь, відповідаючи на такі потужні молитви. Мені пригадується один випадок із життя одного лікаря, невіруючого атеїста, лікаря-онколога, який називався Марк, і який був надзвичайно успішною людиною, який досягав неабияких успіхів у своїй справі. І одного разу він збирався на дуже важливу конференцію в інше місто, де його повинні були нагородити премією в галузі медичних досліджень. І, власне, він дуже хвилювався, щоби встигнути на цю конференцію. І для того треба було подолати певну відстань. І ось він, сівши на літак, пролетівши дві години з тих чи інших обставин, якась була аварійна посадка, і в найближчому аеропорту через технічні неполадки було посаджено цього літака. Лікар боявся не встигнути, тому орендував машину і поїхав сам у те місто, де мала проходити конференція. Але незабаром після того, як він виїхав, погода дуже зіпсулася, почався сильний шторм, вітер, дощ. І через цей, через цю таку негоду він заблукав.
І після двохгодинної такої безрезультатної їзди він зрозумів, що загубився. І чоловік був голодний, втомлений і вирішив, що йому треба десь зупинитися. Через деякий час він натрапив на маленький старенький будинок і постукав у двері, двері відчинила молода жінка. Він попросив, щоб вона дала йому телефон, щоб він зателефонував, але вона каже, я телефона не маю. Єдине, що я можу, я можу прийняти у вас свій дім, поки минеться ця гроза, поки минеться ця така погода, можу запропонувати вам чай. І він, звісно, погодився на це. Він, будучи мокрим, втомленим, такою невдалою подорожжю, він зайшов в цей дім і розповів про те, що, не кажучи, хто він є, але розповів про свою невдалу подорож. І ця жінка каже, ми можемо разом помолитися. Він каже, я не вірю в Бога. Я вірю тільки в працьовитість, я вірю тільки в наполегливість, я вірю тільки в те, що люди, які прикладають якихось зусиль, вони досягають в цьому житті, нащо молитися до того, в кого я не вірю. Але, сидячи за тим столом і п'ючи той чай, він побачив, що ця жінка нахилилася над ліжечком своєї дитини і промовляла молитву. Коли він звернув увагу на те, що вона молиться над цією дитиною, він підійшов до неї і сказав, а що ви просите у Бога? Що ви хочете? І вона відповіла, це моя донька має дуже рідкісний тип раку. І операцію цій дитині може зробити тільки лікар, якого звуть Марк. Я не маю коштів для того, щоб прооперувати цю дитину. Я знаю, що цей лікар живе і працює зовсім в іншому місці. Але я вірю в те, що Бог обов'язково допоможе мені. І коли цей лікар почув ці слова матері, він впав на коліна і сказав, Бог направду великий. І сьогодні, коли він вивів мене поза межі матеріального, щоб я побачив його присутність та міг допомогти тому, хто всю надію покладає на нього і перебуває в молитві.
В такий дивний спосіб він згадав про свою подорож, він згадав про ті перешкоди, які були у цій подорожі. І згадав, в який дивний спосіб він опинився в цій оселі, де лежала хвора дитина, яка потребувала саме його допомоги, яка потребувала саме тієї операції, яку міг звершити тільки він. І ця подія спонукала цього лікаря, який досі був невіруючим, стати віруючим, схилити свої коліна перед промислом Божим, прославити Бога, який дивний у своїх діях, який дивний у своєму промислі. Ось яку велику силу має молитва. Ось який є сильний і чудесний наш Бог. І ми, дорогі во Христі, брати і сестри, за будь-яких обставин не повинні забувати про те, що Його милість безмежною є. Кожного дня в нашому храмі збираються матері, які моляться за своїх воїнів, за своїх синів. Збираються дружини, які моляться за своїх чоловіків, які перебувають в великій небезпеці. Але поруч з тим ми маємо пам'ятати, що саме Бог, який є промислитель, саме Бог, який є тим, що творить чудеса, Він за молитвами матерів, за молитвами дружин, за молитвами тих, хто з вірою приходить сюди, творить чудеса. І це дуже важливо зрозуміти сьогодні нам, як ніколи. Багато людей сьогодні засумнівалися в Бозі. Багато людей сьогодні опустили свої руки в молитві. Багато людей сьогодні більше слухають, що кажуть засоби інформації, і більше покладають надії на сильних світу цього, чим на Бога, який є владикою над владиками, який є царем над царями, для якого нема неможливої жодної речі. І коли ми сумніваємося в його допомозі, цим ми прогнівляємо, чим ми засмучуємо нашого Творця і Спасителя. І тому дуже важливо є, ворог роду людського робить все для того, щоб внушити в наші серця думку. Це безрезультатно. Я не побачу плоди своєї молитви. Скільки я би не молився чи не молилася, це нічого не допомагає.
Але цю думку сіє ворог роду людського, який, власне, і має один намір – збити людину з правильної дороги, погубити її, звести її на манівці. А віруюча людина має перемагати силою своєї віри всі ці спокуси і всю свою надію покладати на Господа. І ще раз повернемося до цієї жінки хананеянки. Навіть звертаючись до Месії, який є і юдеєм, це вже було недоречне. Просячи про зцілення своєї дочки, і юдеї, яких називали їх псами, це друга недоречність. Але при тому всьому вона має оцю наполегливість. Вона йде і в світ кричить: Ісусе, Сину Божий, змилуйся наді мною. Вислухай мене, оздоров мою дитину, бо вона перебуває в тяжкій недузі. І наскільки потужною і важливою та наполегливою була ця молитва, що вона спонукала Господа до творення чуда. Так і ми з вами, дорогі во Христі, повинні відкинути всі ті спокуси, які сьогодні є. Можливо, по сусідству у вас живе жіночка і каже, ну і що з того, що ти ходиш кожної неділі до церкви, чи кожного дня біжиш туди. Це диявол спокушає вас через людей. Ну і що ж у вашій церкві кожного дня богослужіння правиться? От бачите, війна не закінчується. Це диявол промовляє устами тих людей. Тому не спокушайтеся на ці речі. Ну і нащо то бігати кожного дня? Ну і що це дає, що ви туди ходите? Не піддавайтеся цим спокусам. Це спокуси в повному розумінні цього слова. Віруюча людина має казати, я знаю, в кого я вірую. Я знаю, куди я йду. Я знаю, на кого надію я покладаю. І там написано в Слові Божому, що хто надію покладає на Господа, той осоромлений не буде ніколи. Але й написано, хто надію покладає на людину, той прокляття на себе стяжає. Я надію покладаю на Господа. Я біжу, як жінка Хананейка, просити Його. Я вірю, що Він проявить свою милість. Я знаю, що наш Бог – це той Бог, що творить чудеса. Чому Він ще не відповідає на наші молитви? Чому ще немає кінцевого розв'язання всіх тих подій, я не знаю. Але я добре знаю. І я твердо переконаний, чи переконана в тому, що Господь обов'язково відповість на наші молитви. Отак має відповідати віруюча людина.
Отак має відповідати той, хто сильний у своїй вірі. А коли ми будемо шукати, де коротша відправа, де дають якісь приманки, де дають якісь подарунки, де дають якісь цукерки, то це говорить не про віру нашу. Це говорить про слабкість нашої віри або відсутність її взагалі. Тому благослови, Господи, і нам сповнитися оцієї віри. Сподоби, Господи, щоб ми йшли слідом за Тобою, як оця хананеянка, і без перестанку взивали: Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами, прояви свою милість над нашим українським народом, вислухай наші молитви і даруй бажаний нам мир та даруй зцілення для всього нашого українського суспільства, яке сьогодні біснується в своїх гріхах, в своїх злах і в своїх беззаконнях. Хай Твоя милість проявить себе, хай Твоя ласка дарується нам, бо без Тебе ми не можемо. Ти наш Бог, а ми люди Твої. Амінь. Христос рождається!